Усім привіт із Австрії! Ми нещодавно перетнули кордон і зупинилися на таку невеличку санітарну зупиночку. Хочу вам показати, подивіться, вітряки. Ось ми тільки в'їхали до Австрії, і тут кругом вітряки. Не дарма, дивіться, у мене за спиною, не дарма кажуть, що Австрія — це найбільш така країна, яка споживає зелену енергетику. Ось дивіться, кругом. От я зараз повертаюсь, і за моєю спиною ви бачите оці могутні вітряки. Насправді, хтось каже, що це погано, вони дуже неекологічні, але, як на мене, ну, вони прекрасні. Я не думаю, що купа учених була така, ну, нерозумна, щоб їх впроваджувати. Тому тому, в чому я не розбираюся, довіряю спеціалістам і можу тільки захоплюватися цими прекрасними творіннями людських рук. Ще я знаю, що москалики намагалися чи підірвали вітряки у Краматорську. На жаль. Але це теж показує, що те, що знищують москалі, то воно справді потужне і помічне, і дуже хороше. Тому що москалі все лише знищують. А ще гляньте, яке синє небо. І в цьому небі є літаки. Це те, чого нам так бракує в Україні. Я сподіваюся, що скоро і в нас літатимуть літаки і будуть кругом прекрасні творіння людських рук, на які ніякі москалики не зазіхатимуть. Ще раз вітаю вас з Австрії, всього вам гарного цього прекрасного осіннього дня.